першого січня цього року в Городку запрацювала оновлена система встановлення інвалідності, яка замінила медико-соціальну експертну комісію. Оцінку працездатності лікарі здійснюють у поліклініці при Городоцькій міській лікарні.
На даний момент на базі Городоцької лікарні працює вісім експертних команд. Це дві кардіоневрологічних, дві хірургічних, дві команди загального типу і дві травматологічних команди.
До цього часу комісії працювали на другому поверсі поліклінічного відділення, але це створювало незручності, особливо для осіб з інвалідністю.
Ми звернулися до міської влади, вона пішла нам на зустріч і не функціонуюче відділення колишньої дитячої консультації було вирішено модернізувати, провести ремонти і відкрити для зручності пацієнтів, тому що, як правило, це люди з обмеженими можливостями, піднятися на другий поверх, де ми облаштували тимчасову роботу експертних команд, їм вкрай важко.
Міська рада виділила близько двох мільйонів гривень на ремонт приміщення колишньої дитячої консультації. Роботи завершені напередодні Дня медика. Відремонтовано приміщення, встановлено нові двері, завезені меблі, облаштовані зони інклюзивного доступу відповідно до нових будівельних норм.
Для Городоцької територіальної громади медицина, як завжди, є однією з найбільш пріоритетніших галузей. Так було, так є і так однозначно буде. Ми сьогодні виділяємо дуже багато коштів на покращення матеріально-технічної бази, на вирішення господарських питань різного рівня, на покращення благоустрою. Ну і не винятком, звичайно, є дане приміщення.
До слова, як зазначив Олександр Кушнір, завдяки новій системі встановлення інвалідності пацієнти з усієї України можуть обрати не лише спосіб проходження комісії – очний, заочний чи дистанційний, а й заклад, де це відбувається. І все частіше городоцьку лікарню обирають мешканці інших областей. Причина – найменша черга і всі варіанти огляду доступні.